Вітаю! Сьогодні я прочитаю нового свого вірша, який я назвала так: «Життя нас вчить». До школи нас з тобою мами привели, ми первачками бігати любили, так просто дарували квіти вчителям, так просто ми раділи вмінням та знанням, так просто ми в їдальню в парах йшли, так просто ми щоденники вели, сміятися всім класом ми могли, а потім в повній тиші твір писали. Ми розвивались, вчились, як могли, комп'ютерів з собою не тягали, і слово булінг не слихали ми, і в синій кит з тобою не іграли. Гра в смерть нам не приходила на ум, дійти до самогубства не було цих дум. Нам соромно було перед батьками, ні техніки, робили все руками. Фантазували, мріяли з тобою, дружили безкорисно та без бою. Мажор хто з нас, жебрак, спокійно це сприймали, коли дорослий сам, малечу захищали. Калькулятор не носили, множили в умі, рахували швидко числа в своїй голові. В одну форму всіх рядили, були всі однакові і парадно одягали, коли дати знакові. Прізвиська давали всім, але м'якші були, окулярики, товсті, ну це ж прекрасні люди. Зараз брудом обільють так тебе, школярик, не поможе в темряві ніякий ліхтарик. Бігали, стрибали та книжки читали, зараз очі в гаджетах завмерли та застряли. Ми гуляли з друзями, в гості ще ходили, а про алкоголь ні-ні, батьки б нас відлупили. Щоб якісь наркотики, ми про це не чули, хоча теж бували промахи, загули. Тютюнові снюси, нам таке й не снилось, матюки звучать повсюду, як таке зробилось. В транспорті вставали з місця, дідусів садили, зараз очі потупили, телефони ув'язнили. Безкоштовно в секції завжди ми ходили, на шкільних гуртках ми зовсім не тужили. На Ютуб, Тікток ми час не марнували, ми квитки в кінотеатр друзям дарували. Але досить порівняння смакувати з жаром. Що було, то все пройшло, та й пройшло недаром. Життя нас добре вчить своїм урокам, чітко, а ми грішимо й поступаєм хистко. Батьки сьогоднішнього дня отримали сповна ми, себе нахвалювали ми, мирилися з гріхами. Минуле треба відпустити, покаятися, далі жити. Нам, щоб в майбутнє зрілими прийти, по-перше, хрест свій чесно день у день нести, по-друге, вдячності слід всім навчитись, душею з Богом треба оновитись. Засуджувати досить та сваріть, ви пригорніть дітей та обійміть.
І це пройде, як Соломон казав, благословлять дітей Бог наказав. Коли життя нас вчить, лютує, б'є, тоді людина сильною стає і промовляє з радістю: "Я є", і Божою дитиною стає.